Розпочинається четверта чверть матчу за третє місце Ліги Перемоги серед юнаків у віковій групі 2006-2007 років народження. Зустрічаються команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ-08 Чернівці та ЗЗСО №1 Сокиряни. Рахунок після трьох чвертей 70-57 на користь представників Сокирян. Зараз атака команди Сокирян. Порушують правило гравці команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ. І на лінії штрафних 34 номер Артем Фоменко.
Що дивишся?
Перший кидок Артем не влучає. І другий влучний. Заміна у складі команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ. На майданчик виходить номер 0 Андрій Захарчук.
Андрій!
Фолить гравець команди Сокирян. І зараз штрафні кидки виконуватиме 45-й номер команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ Єгор Білов. Ще одна буде вимушена заміна у Сокирян. П'яте персональне зауваження отримає 34-й номер Артем Фоменко. Пробіжка у гравця під номером 0 Андрія Захарчука. Зазначимо, що вже дві втрати у команди Сокирян. Майданчик достроково залишили Артем Козловський та Артем Фоменко. Однак це не заважає гравцям Сокирян здобувати очки. Рахунок стає 73-57.
Діма, не пускати його!
Знову втрачають м'яч гравці чернівецької команди. Атака команди Сокирян.
Максим!
Дальній кидок, невлучний дальній кидок.
Що ти робиш?
Гравця команди Сокирян 31-го номера. І зараз одразу підбір вдалий гравця команди 52-го номера команди Сокирян Дмитра Мельника. Дмитро Мельник приносить два очки своїй команді. Знову невдала атака чернівецької команди. М'яч опиняється у Дмитра Мельника. Дмитро Мельник. І знову два очки від 52-го номера команди Сокиряни Дмитра Мельника.
Давид, Давид, Давид Петровичу! Все, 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 все! Сзади!
Не влучає у кошик 13 номер Єгор Сайдаков.
На, що кидав назад?
Невдала атака також з боку Сокирян. З м'ячем Ілля Амарциту.
Руки! Давид! Везде, везде!
Знову невдала атака команди ЧОДЮСШ ЧЕ Баскет.
Руки возьми!
Не можуть ніяк влучити у кошик гравці чернівецької команди. Відбувається подвійна заміна у складі команди ЧОДЮСШ ЧЕ Баскет. На майданчик виходить 79-й номер Арсен Матвійчук і 35-й Георгій Сальніков.
Дасте мені хвилиночку. Грай, Андрій! Давид!
Нарешті вдалося вразити кошик суперника гравцям чернівецької команди. Два очки приносить своєму колективу Арсен Матвійчук. І одразу відповідь гравців Сокирян. Два очки 31-го номера Давида Паскалюка.
Грай! Граємо, зіграли! Сюди йди!
Тайм-аут бере тренер команди Сокирян Олексій Козловський.
Іди сюди, там не
Ну, он взяв.
Які в Франції отримав, ти мав дати, щоб він полетів туди далі той м'яч. А ти даєш парашут. Дай йому на
Користуючись паузою, невеликою паузою, ми представимо гравців обох команд, які зараз Грають у фіналі чотирьох у цій віковій групі Ліги Перемоги. Гравці потрапили вже, можна сказати, всі у четвірку кращих. Незабаром з'ясується бронзовий призер змагань. Представляємо гравців. Команда ЗСО номер 1 місто Сокиряни, номер 0 Артем Козловський, номер 3 Андрій Фурник, номер 11 Максим Пилипчук, номер 21 Максим Пенько, номер 24 Павло Бєдний, номер 31 Давид Паскалюк, номер 34 Артем Фоменко, номер 41 Максим Івонник, номер 52 Дмитро Мельник і номер 53 Євген Єрема. Тренує сокирянську команду Олексій Козловський.
Розібрали! Спереді!
Команда ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ-08, номер 0 Андрій Захарчук, номер 1 Ілля Амарциту, номер 3 Максим Катеринчук, номер 4 Павло Ковтун, до речі, брат Павла Ковтуна, старший брат Павла Ковтуна Валентин Ковтун, свого часу виступав за команду Че Баскет у першій лізі чемпіонату України. Номер 13 Єгор Сайдаков, номер 21 Михайло Онищук, номер 45 Єгор Білов, номер 77 Тарас Саєвський, номер 79 Артем Матвійчук, номер 35 Георгій Сальніков, тренер команди Геннадій Водовоз. І представимо ще раз суддів матчу за третє місце. Матч судять Руслан Чехімський і Володимир Мизюк.
Давай! До нього, до нього!
Атака команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ. Два очки. Рахунок зараз 79-61. Не влучає у кошик Ілля Марцито. І також не влучає у кошик гравець команди Сокирян Дмитро Мельник.
Іди, іди! Грай, грай, грай! Ззаді!
Далі індивідуальні дії першого номера команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ Іллі Амарциту.
Розібрали гравців! Спереді! Ну!
Втрачає м'яч 45-й номер команди Чебаскет. І швидка атака команди Сокирян. Два очки. 31-го номера Давида Паскалюка. Не влучає у кошик гравець чернівецької команди Ілля Марцито. Швидка атака команди Сокирян. Пробіжка у 52-го номера команди Сокирян Дмитра Мельника. Не влучає у кошик третій номер Максим Катеринчук. І також помиляються гравці Сокирян з м'ячем чернівецька команда. Знову майже помилилися гравці чернівецької команди. Прохід 45-го номера Єгора Білова, гравця команди ЧОДЮСШ – ЧЕ Баскет. Два очки в активі Єгора. 52-й номер був Дмитро Мельник. Була передача на третього номера Андрія Фурника. Судді зафіксували пробіжку у третього номера команди Сокирян. Невлучний кидок. Атака команди ЧОДЮСШ – ЧЕ Баскет, 41 номер. Пробіжка у 41 номера у команди Сокиряни Максима Івоника. Одразу Максима Івоника змінюють. На майданчик виходить 21 номер Максим Пенько.
Не йди до нього, є Андрій!
Втрачає м'яч Арсен Матвійчук, 79 номер, і м'яч знову переходить до команди Сокирян. Помиляється і гравець сокирянської команди. Була передача на Арсена Матвійчука. Однак м'яч залишає межі майданчику.
Прохід Дмитра Мельника. Дмитро Мельник не влучає, але додає м'яч у кошик 11 номер Максим Пилипчук. Два очки. Відповідь чернівецької команди. Два очки здобуває 79 номер Арсен Матвійчук. Заміна у складі ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ-08. На майданчик виходить 77 номер Тарас Саєвський. І заміна у складі команди Сокирян. Чесно кажучи, важко зараз сказати, хто вийшов на майданчик у складі команди Сокирян. З м'ячем Ілля Марцито. І два очки в активі Арсена Матвійчука. Не влучає у кошик 31 номер команди Сокирян. Швидка атака команди ЧОДЮСШ ЧЕ БАСКЕТ. І два очки здобуває 77 номер Тарас Саєвський. Не влучає у кошик Єгор Білов. З м'ячем гравці команди Сокирян. Нагадаємо, що у складі чернівецької команди виступають молоді перспективні гравці, які переважно 2008 року народження. Я думаю, що увійти в фінал чотирьох – це вже непоганий здобуток для перспективних баскетболістів. А тим часом чергові очки здобуває представник сокирянської команди. Втрачає м'яч Ілля Марцито. Швидка атака команди Сокиряни і не влучає у кошик третій номер Андрій Фурник. Не зміг влучити з-під кошика 79 номер Арсен Матвійчук. Судді фіксують фол у гравця Сокирян, і Арсен Матвійчук виконуватиме два штрафних кидка.
Іди сюди.
Тайм-аут бере тренер команди Сокирян Олексій Козловський.
Ти зі руком граєш, ти б'єш собі де хочеш. В тебе ні локті, твої рука маєш бути.
Залишається трохи менше 2 хвилин до завершення четвертої чверті. Перевага плюс 17 у команди Сокирян, 88-71. Команди повертаються на майданчик, щоб дограти четверту чверть. На лінії штрафних Арсен Матвійчук. Перший кидок невлучний. І другий також.
Дасте мені заміну.
З м'ячем команда Сокирян. Втрачає м'яч 31 номер
Андрій, ти до мене.
Давид Паскалюк. Заміна у складі команди Сокирян. На майданчик виходить 24 номер Павло Бєдний.
Олег, забери м'яч!
І два очки здобуває 45 номер команди ЧОДЮСШ ЧЕ Баскет Єгор Білов.
Дай зразу, диви! Розібрали на ці!
Не закидаю кошик Ілля Марциту. Однак судді фіксують пробіжку у гравця Сокирян. Ну, Арсен Матвійчук не може закинути у кошик. Підібрав м'яч під кошиком суперника Єгор Білов і приніс своїй команді два очки.
Панько, иди сюда.
Заміна.
Панько сюда. Зена сюда.
Фол гравцеві сокирянської команди. Штрафні кидки виконуватиме.
Боку, грай!
Ні, не буде штрафних кидків.
Розбирай.
Це лише третє персональне зауваження командне у представників сокирян. Пробіжка у 79-го номера команди «ЧОДЮСШ – ЧЕ Баскет» Арсена Матвійчука. Втрата гравців команди Сокирян. І втрачає м'яч Саєвський, 77-й номер. І також не може закинути в кошик 24-й номер команди Сокирян Павло Бєдний. Серія взаємних помилок. Завершується матч за третє місце. Триочковий кидок.
Все, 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 все. Лиши.
Триочковий кидок гравця команди Сокирян 11-го номера Максима Пилипчука. І одразу два очки. А останній в цьому матчі здобуває 79-й номер Арсен Матвійчук. Матч завершено з рахунком 92-77. Вітаємо команди Сокирян з тим, що вони посіли у лізі перемоги третю сходинку. Чекаємо на фінальний поєдинок.